Відомий текст Слова Божого, який написано книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятим віршем. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий текст, написано такі слова. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Слава нашому Богу, що прийшла ця повнота, оприділена самим Богом. І Бог із великої любові своєї післав Сина свого на землю. І недаремно братом переді мною Олександром було зазначено мету, для чого прийшов Ісус Христос на цю землю. Тому, дорогі мої, що для мене сьогодні є Різдво? Що, що означає Різдво для вас? Хоч Слово Господнє не дає точних даних, якого саме місяця народився Ісус Христос, якого числа. І люди на протязі віків ведуть дискусії, хто правильніше. Дорогі мої, але для нас найважливіше, щоб знати саму суть, для чого прийшов Ісус Христос на цю землю. І ми чули, що Він прийшов для того, щоб спасти. Від чого? А від рабства гріха і всякої неправди. Лиш тільки дві умови з Божої сторони, а право вибору за кожним із нас. Бог з своєї сторони зробив усе для нашого спасіння. Наш людський вибір, як я вже говорив, дві умови. Перше – це повірити Слову Господню. І друге – вірою прийняти цю радісну вістку, прийняти Його святе Слово у своє серце і просити Бога сили і мудрості, щоб дотримувати Його Слово в нашому повсякденному житті. Адже нашу любов до нашого живого і всемогутнього Бога, який вчора, сьогодні і навіки той самий, ми можемо показати нашим богобійним життям, любов'ю один до одного і найбільше до нашого Ісуса Христа. Я хотів би, дорогі мої брати і сестри, задати собі і вам питання. Що ми маємо в Ісусі Христі? Чи цікавились ви? Чи ставили ви собі таке чесне, справедливе запитання? Особисто кожен, що я маю в Ісусі Христі? А я скажу свою думку. Я маю все в Ісусі Христі. Слава Йому! Я маю все в Ісусі Христі. Якщо я Йому довіряю, якщо я вірую в Його святе Слово, приймаючи Його в це в своє серце, я маю все. Недаремно я зачитав з книги пророка Єрем, Ісаї, приблизно за сімсот п'ятдесят років, уявіть собі, сімсот п'ятдесят років до приходу Ісуса Христа на землю Бог устами Ісаї, свого вірного пророка, дає таку чудову обітницю. І якщо ми були уважні, неначе Ісая був в той час, коли народився Ісус. І він починає, починає і каже, бо дитя народилося нам. Не тільки для одного Ісаї, не тільки для вибраного народу Божого Ізраїля, а написано нам, усім людям. Даний нам син, як подарок, як велика милість Господня. І далі Ісая каже, що влада, він має владу, влада на раменах його.
Ісус Христос має владу. І перед своїм відходом від цієї землі, коли Він виконав волю Небесного Отця, пам'ятаєте Його слова? Він сказав: мені дана влада на землі і на небі. В іншому місці Ісус каже: мені дано, щоб ви знали, що мені дана влада на землі прощати людям гріх. І знову є умова. Коли ми щиро визнаємо свої гріхи і провини перед лицем Господнім і просимо, щоб Господь простив, очистив, омив і дав сили Святого Духа, бо самі ми не пройдемо цей земний шлях. Благовінні жити кожний день і бути вдячним нашому Господу за Його милості і благословіння. І, і в даному тексті записано ім'я, як він буде називатися. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Дорогі мої, я не буду детально зупинятися на кожному цьому імені, але бажаю собі і вам, щоб це слово не було, не залишалося лише тільки на сторінках Святої книги Біблії, а щоб це слово було прийнято нашою вірою, щоб це ці слова пройшли через наш розум і завжди було в нашому, нашому серці. Адже в цьому багато імен, багато титулів ми можемо знаходити на сторінках Святої Біблії, приблизно п'ятдесят імен і титулів записано на сторінках Святої книги Біблії. А в даному тексті, якщо ми сьогодні не знаємо, як нам поводитись, як нам поступити в тій чи іншій ситуації, то зверніться до дивного порадника. Щиро, сердечно. І він дасть свою пораду. Якщо ми сьогодні перебуваємо в великих переживаннях, можливо, хвороби докучають нам, невтішні діагнози, я хочу сказати, що ім'я Його Бог сильний, і для Нього немає ніякої неможливої речі. Тільки довірся в Його святі і всемогутні руки.
Надія. Він є Отець вічності. Наше земне життя, яке так швидко пролітає, так швидко проходить. Але от Слово Господнє дарує нам надію, що життя не закінчується тут, на цій землі. Ми створені на образ і подобу Божу. І Бог заклав вічність у кожну людину. Тільки від нашого вибору залежить, де ми будемо її проводити. Чи в присутності Божій, бачачи велич Господню, бачачи всю цю красоту і славу, яку Він приготовив для вибраних своїх, чи в вічності, вічній розлуці, тільки через неправильний вибір наш, який ми зробили, живучи тут, на цій землі. Князь миру. Як ми сьогодні потребуємо нашого Ісуса Христа? Як ми сьогодні, в Україні, жителі України, потребують цього миру, не тільки на словах, не тільки як обітниці, які не завжди виконуються, але Божого миру, який превище людського, який може зберегти нас, мене і вас, кожного, хто довіриться в Його святі руки. І незважаючи на ці життєві обставини, на ці хвилі, на ці бурі, мир Божий буде в нашому, в моєму і вашому серці. Ми будемо знати, що навіть якщо наше земне життя закінчиться, ми будемо в досконалому мирі, присутності Господній. Тому, дорогі мої, що для мене Різдво Христове? Це свято Божої любові. Текст нам постійно нагадує, що так, бо Бог полюбив світ. Іншими словами, можна сказати, що так, бо Бог полюбив усіх людей, щоб кожен, умова, хто вірує, не загинув, але мав цю живу надію, вже живучи тут, на цій землі. Різдво – це свято радості, що є вихід з кожної ситуації. Різдво – це свято надії, це перемога світла над темряву.
Різдво – це прощення наших гріхів, коли ми визнаємо і залишаємо їх. Різдво – це очищення, це усиновлення, це влада, дана самим Богом. Знаєте ви про неї? Читали ви на сторінках Святої Євангелії? Я нагадаю. Іван, пишучи своє Євангеліє, в першому розділі дванадцятим віршем говорить: а всім, слава тобі, Господи, всім, всім народам, які жили, живуть чи будуть жити, всім, що Його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. А тепер стоїть запитання, чи народжений я сьогодні? Чи народжені ви? Чи народжені ті, що дивиться, чи буде дивитися, чи народжені ви від Бога? Стоїть запитання. І Христос у розмові з освіченою людиною Никодимом, Він сказав до нього під час їхньої розмови, каже, по правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. І п'ятим віршем третього розділу Іван... Святої Євангелії Івана написано, Ісус каже до цього самого чоловіка, по правді, по правді, кажу я тобі. Чи знаємо, чому Христос двічі говорить по правді, по правді? А щоб звернути особливу увагу цього чоловіка на той час, який мав, прийшов вночі для того, щоб мати розмову з Ісусом Христом. А сьогодні це слово звучить до нас. Хто має вуха, щоб почути, що особливого хоче сказати Господь, щоб ми звернули особливу увагу на Його слова, щоб ми прийняли це слово, щоб ми прийняли вірою і виконали його в своєму земному житті. І каже Христос: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Тому, дорогі мої, вибір за кожним із нас. Що ми зробимо? Чи будемо ми просити в Бога милості і ласки, щоб нам народитися від води, від Слова Господнього і від Духа Святого, щоб нам бути подібними до нашого Спасителя. Ми будемо приходити до нашої молитви. Ми будемо дякувати нашому Богові за Його обітниці. Бо багато пророцтв в Старому Заповіті говорили про прихід Ісуса Христа на цю землю. Багато пророцтв виконалось, багато пророцтв виконується і багато пророцтв обов'язково виконається, що скоро, дуже скоро Ісус Христос прийде. Уже не для того, щоб страждати, не для того, щоб вмерти, бути похованим, третій день воскреснути. Він прийде. Він прийде за своїм вірним народом, за своїми вірними дітьми, синами і доньками, щоб взяти присутність Твою, щоб ми бачили велич і славу Його. Ми будемо молитися. І перша обітниця кожній молитві – це те, що ми, Бог дав нам право. Якщо ми народжені від води і духа, перша обітниця в молитві – ми маємо право називати Небесного Бога Отче наш. Тому будьмо вдячними. Божих вам благословень. Молимось.